Бандера мав гідного батька, і батько був прикладом, як воювати із ворогом. Батько був капеланом в українській Галицькій армії. Батько разом з українською Галицькою армією перейшов Збруч. І як він потім з жахом згадував, що я йшов з Галичини на Велику Україну вояком, а повертався рабом польської держави, тому що в нас злили Антанта на чолі із Клемансо Західну Україну в дев'ятнадцятому і двадцять першому році остаточно віддала Польщі як автономію. Польща не виконувала своїх обов'язків перед міжнародною спільнотою і почала в дуже брутальний спосіб обмежувати національні права українців, зокрема у сфері освіти. І перша фундаментальна акція, яку організував Степан Бандера, акція називалася «У боротьбі за душу української дитини». Саме він, як очільник організа... крайового проводу Львівського, чи Львівського, чи, чи крайового проводу на Франківщині, Калуський повіт, спочатку він там працював. Так от, у боротьбі за душу української дитини він видрукував дев'яносто вісім тисяч листівок і шість тисяч відозв до кого, Ростиславе? До дітей. Яка була реакція батьків? Тобто, гляньте, на яку він заходив територію. Він заходив на територію духу і на територію знань. Тобто на ту територію, яка деколонізує мозок. Якщо ти не, звіль, не звільниш мозок, ти все одно втратиш територію. Ти можеш звільнити територію, але якщо на цій території будуть жити зомбі, ти все одно будеш мати війну. Тому Степан Бандера був у, у цьому сенсі дуже просвітленою людиною і розумів, що треба йти до малих дітей. Бо старших ти вже не зміниш, які лягли під Польщу, скажімо, які змирилися з окупацією. Треба йти виховувати молоде покоління. І він казав тоді, українські батьки і матері, ми мусимо перейти від оборони, казав він, від оборони до рішучого наступу проти польського панування, то є проти польської держави, увага, і польського духа на всіх ділянках нашого життя. І в першу чергу в школах. Натомість, що ми маємо в наших школах? Натомість у наших школах Сережа Квіх після Революції Гідності скасовує обов'язковість історії України, скасовує обов'язковість української мови у вишах, а Ліля Гриневич, її, його подруга, зливає українську літературу з зарубіжною літературою. Ще й був план злити українську літературу з українською мовою, історію України зливають зі світовою історією. Тобто це діаметрально протилежне до всього того, що робив Степан Бандера. А що роблять москалі, заходячи на наші території? Вони вилучають наші підручники з історії України, з української мови. Вони не рухають математику, фізику і хімію.
Вони розуміють, що саме українська мова, історія України формує світогляд.
Мгм.
Це те,
Так, через мозок, через мозок просто хочуть пролізти в нас.
та, це те, над чим працював Степан Бандера.
Мгм.
Що далі відбулося, пане Ростиславе? А далі крутимо педалі, як каже Ліна Костенко. А далі минуло десять років, тридцять третій рік, сорок третій. Ці діти пішли куди? В українську повстанську армію. Тобто Степан Бандера заклав ідеологічне підґрунтя під Збройні сили України. І зараз внуки ось тих упівців тримають небо нашої України. У цьому полягає колосальна, найбільша заслуга Степана Бандери. Москалі це знають. Складається таке враження, що цього не знає щонайменше пів України. Тобто вони приписують Степанові Бандері якісь зовсім не ті характеристики, які були, які визначальні. Далі що він каже? Що будь-яка революція – це насправді революція на території духу, це революція в душі людини. І будь-яка боротьба, каже Степан Бандера, це боротьба за душу людини.